А очі солдата розкажуть багато про те, що він бачив на клятій війні, про те, скількох побратимів він там утратив, про те, скільки болю ховає він у душі. А очі солдата пам'ятають багато. Він Бога не бачив, з пекла витягав побратим. І якщо бачив всіх, ото було свято. Це означало, кожен з тих, хто пішов, лишився живий. А очі солдата зберігають багато – батьківську хату і свій рідний дім, що з рідними добре все, йому б лише знати, і що чекають його дуже у домі утім. А очі солдата теж вони плачуть, ніколи й нікому не розкажуть чому. Ті сльози ніхто із нас не побачить, лиш посмішку змучену і сумну. А очі солдата втомилися дуже. Він хоче додому, обійняти рідних своїх. Але покинути на поталу ворогу землю свою він не може, бо він тут живе, і ця земля – його дім. А очі солдата мовчать про багато несправедливості, смерті і жахів. Але хлопці знають, що треба триматись. Лише б міцний тил допомагав їм у цім.